Шольц, Макрон і Дуда обговорять гарантії безпеки в Парижі для України от найближчим часом. І я хочу вас запитати, які у вас прогнози і бачення цих гарантій безпеки, чи досягнуть вони якоїсь певної єдиної заяви, єдиного рішення, і взагалі, як ви вважаєте, що означають ці гарантії безпеки саме для України, от коли Україна перебуває в такій складній фазі війни?
Ну, це йдеться не про гарантії безпеки зараз, а скоріше на перспективу до моменту, коли Україна стане членом НАТО. Тому що для нас головна гарантія безпеки на перспективу – це членство в НАТО. Зараз членство в НАТО неможливо із-за війни. Поки йде війна, не буде навіть запрошення України в НАТО. Чому? Тому що е, е, Захід готовий нам допомагати, зокрема і НАТО, але Захід е, має інший інтерес також. Він е, не прямий, але він є, і він чітко артикулюється, про це постійно заявляють. НАТО хоче уникнути прямого військового зіткнення з Росією. Чому? До речі, як і Росія та ж саме. Вони багато говорять, що вони воюють з НАТО, але з НАТО воювати реально не хочуть. Та. А чому? Тому що це величезний ризик глобальної ядерної війни і колективного самогубства. Тому, поки йде війна, питання про вступ України до НАТО розглядатися не буде. Що буде розглядатися? І, до речі, не Макрон з Шольцем і з Дудою, тільки вони будуть вирішувати. Ні. Треба це узгодити з США, з Великою Британією, з іншими впливовими країнами НАТО. Переговори йдуть, буде міністерська конференція міністрів закордонних справ НАТО, які теж будуть розглядати це питання. Які гарантії безпеки будуть пропонувати Україні? Це треба узгодити, але моє припущення. Зараз, от, ну, оскільки не можна нам сказати точно, що от ми завтра будемо в НАТО, да, а відмовити нам теж не можна. Тому от нам дадуть такий, скажімо так, проміжний варіант.
Угу.
Це ті гарантії безпеки, які, не те, що гарантії, скажімо так, та форма допомоги України і стримування агресора, які діють і зараз. Плюс деякі додаткові речі. Про що мається на увазі? Договір, скоріше, спочатку політична заява, потім, скоріше за все, договір про те, що Україна і далі, навіть після завершення війни, буде отримувати західну зброю і західні боєприпаси. Крім того, от обговорюється вже зараз, узгоджується, що Україні будуть допомагати по західних ліцензіях створювати в Україні, роз, вибудов, ну, виробляти в Україні різні види західної зброї в Україні. І боєприпасів також. Йдеться про ракетну зброю, далекобійну зброю, безпілотники і так далі. От це головне. І санкції проти Росії, збереження санкцій проти Росії. От це так коротко головний набір.
Угу.
Інших гарантій зараз нам дати не можуть.
Так, але